Друзі, доброго дня! Хочу зробити відео-відгук про е, крильчатку пластикову на вісім лопастей, яку я придбав в Дніпрозапчастині. Значить, е, що хочу сказати. У мене стояв маленький радіатор на ЮМЗі з заводу і, ну, металічна крильчатка заводська на шість лопастей. То він грівся сильно. Е, я поставив великий радіатор і купив крильчатку на вісім лопастей. Поставив. Тепер дивіться, яка штука. Отак от. Е, то і що виходить, що вона, у кого гріється ЮМЗ, можете купляти оцю крильчатку, сміло ставити і буде все у порядку. Зараз от жара тридцять два градуса у нас. Я от диску, тягаю оці диски три і два Бомет на третій передачі, і він ледве-ледве в мене вигрівся вісімдесят градусів. Із закритим оцим ось передком. Так що купуємо, ставимо і все буде гуд. У кого гріється ЮМЗ. Якість запчастини класна. Зараз покажу температуру. Може хто не вірить. От бачите, вісімдесят, і то це єле-єле, він сімдесят п'ять в мене всю дорогу був. Тобто у кого гріється трактор, купляємо, ставимо і буде щастя. Так, все, всім до побачення, всім пока.